Добрий день. Мене звати Василь Джурабаєв, я президент громадської організації Асоціація «Відродження Грицева». Сьогодні вже липень, перші числа липня, і за плечима у нас, ми рахуємо, я так теж особисто вважаю, така грандіозна подія, як фестиваль «Я люблю тебе, мій Гриців». Що означає він для нас, як членів громадської організації, що означає він для громади? Звичайно, здавалося б, що це звичайний фестиваль, подія, свято, зібрались артисти, прийшли місцеві мешканці, і було весело, гарно, ну, якби у всіх, звичайно, так? Насправді, сьогоднішній фестиваль – це вісімнадцятий фестиваль, і вісімнадцять років поспіль Грицівська громада запрошує усіх, хто проживає навколо, до себе на своєрідний день відкритих дверей, до себе в гості. І «Я люблю тебе, мій Гриців» звучить не пафосно в устах наших грицівчан, тому що вони вважають, що фестиваль – це свято, це сімейне свято, коли, те свято, куди хочеться прийти, поспілкуватися в колі своїх друзів, знайомих. І <clears throat> особисто, як, ну, для себе і членів громадської організації, ми вважаємо, що це своєрідна родзинка, візитівка діяльності громадських організацій в селищі. Тому що вісімнадцять років – це не просто час, це якраз такий період, коли формується традиція в громаді. І фестиваль є своєрідним таким зліпком, миттєвістю, фотографією, як живе, чим живе, що відчуває громада, які в неї е, таланти, які в неї радості, які в неї проблеми, які в неї проекти, що відбулося за цілий рік, чим хочеться похвалитися, про що хочеться розповісти і проаналізувати. І хто побував на цьому святі, тому що ми вважаємо, що це справжнє свято, відчувають таку атмосферу сімейної, сімейного затишку, атмосферу такої, якби, ну, не хочеться спішити додому, тому що тут всі свої. Цей парадокс відчувають і цю незвичність відчувають усі гості, які приїжджають до нас у селище. Для того, щоб сформувалася така подібна <laughs> традиція і настрій в громаді, потрібно не тільки багато часу, це приблизно сім-вісім років для того, щоб сформувалася традиція приходити на площу і стати учасником цього дійства. Відбувається своєрідний переворот в свідомості громадян, що я приналежу до цієї громади, тут моє коріння, моя мала батьківщина, і я частинка оцього всього.
Це не одного дня робота. Це робота, невидима робота, але робота багатьох активістів, членів громадських організацій і наших членів громадської організації. І е, кожен, хто долучився до цього, відчуває, що свято відбулося якраз завдяки оцій синергії маленьких частинок, цеглинок кожного з них. Якщо говорити про е, таку е, якби, біографію чи характеристику цього фестивалю, ми вважаємо, що е, в чому унікальність цієї події? Тому що це не просто свято, це е, місце, де це така площадка своєрідна, де збираються ідеї, таланти, люди для того, щоб зробити висновки, порадіти за те, що зробили, і зробити певні висновки того, що ми маємо зробити. Фестиваль кожного року мав свою тему, свою, свої, свої, ну, свою мету. І це були фестивалі, наскільки ми особливі, це були фестивалі, наскільки ми патріоти. Але останні п'ять років це фестиваль єднання і фестиваль благодійний. Ми говоримо, що незважаючи на різнобарв'я релігій, поглядів, націй, національностей, різних таких, ну, свого рівня культури, ми все-таки грицівчани одна єдина громада. І, і хочемо розповісти і донести це до кожного. Власне, останній фестиваль якраз мав на меті такий якби день відкритих дверей. Грицівчани запрошували громади, які проживають навколо них, на тих територіях, які оточують наш прекрасний Гриців. І ми розповідали про те, що ми різні, і, і шукали точки дотику. Ми любимо пісню, ми любимо своїх дітей. Ми хочемо, щоб майбутнє у наших дітей було мирне, активне, свідоме і відповідальне. Цього ми вчимо і підростаюче покоління. Мало того, покоління безпосередньо <laughs> це підростаюче і приймає участь у цьому фестивалі. Якщо говорити в цифрах сьогоднішнього фестивалю, це більше шістдесяти різних виступів, різних творчих і співочих колективів. Це близько ста волонтерів, людей, які витратили свій час, свої ресурси для того, щоб свято в Грицеві відбулося. І ми не витрачаємо кошти бюджету, кошти якихось невідомих нам <laughs> благодійників чи грантодавців. Ми витрачаємо свій час, свої зусилля з радістю, тому що ми керуємося принципом ресурси громади для потреб громади. Якщо громаді це цікаво і це необхідно, а час показує, що така віддушина і така подія обов'язкова для, для життя громади, ну, тому що це місце, де ми святкуємо і аналізуємо одночасно. В чому особливість? Що фестиваль має на собі безперервну таку такий перелік подій і зранку до самого, <laughs> до самої ночі, де е, людям з боку не зрозуміло, чому, чому вони хочуть тут бути, чому вони, тому що для кожного знайдеться місце. Хтось хоче подивитися е, виступ е, творчих колективів, хтось хоче дізнатися щось цікаве про Гриців, чого він ще не знав. А повірте, що завжди щороку є така ізюминка, яка притягує грицівчан. І ніхто ж не заставляв кожного з них прийти, е, власне, в тридцятип'ятиградусну спеку і від, і відстояти на сонці, щоб, ну, щоб була кількість. Люди б самі свідомо приходили і приймали участь, і раділи, тому що вважають, що коли ми за, ще за лаштунками, ще з глибокого ранку монтували одяг сцени і, і розставляли музичну апаратуру, люди, які проходили на базар, вони говорили: «Вітаємо вас з святом». Тобто ми вважаємо, ми рахуємо, що це результат роботи багатьох людей, коли ця подія вважається не якийсь там ну, піар чи, чи, чи показуха, а якраз та подія, що от якби громаді цього не потрібно було б, цього не відбувалося б. І це нас це, це дуже важливо, тому що поява людей, які все більше і більше розуміють, що, що я можу зробити, що я, що я, е, якщо в мене є ідея, і я прийду в, до цієї команди, і, і в, цій, в цьому єднанні в мене вийде та справа та своя, та та, що в серці сидить. Таких людей потім неможливо ні продати, ні купити. Вони стають справжніми патріотами, і головне, що вони стають відповідальними за свої вчинки. Ми вчимо людей відповідальності з самого дитинства, такий трошки ракурс. Нас мало хто вчить бути відповідальними, що я хочу, я можу, і я це зроблю, я доведу до кінця. Зазвичай десь на якійсь першій ланці цій воно зупиняється, а було б добре, якби хтось щось, але в громадських організаціях є така, якби, я рахую, найважливіша риса, що це формування соціально відповідальних людей. І одним з напрямків цієї роботи, що ми, що ми займаємося, це якраз пошук цих ініціативних людей, формування їх в команди, і ми вчимо їх бути <laughs> відповідальними за те, що вони зроблять. Тому що ніхто сюди не прийде і не буде робити твою маленьку батьківщину кращою. Насправді треба встати і зробити це самому. Ця подія, вісімнадцятий фестиваль, і таке якби за плечима ми ще, ще в голові якби ще каламбур такий від фотографій, текстів, людей. Ми ще не всім подякували за роботу і будемо це робити протягом якогось певного проміжку часу. Але я знаю вже якби такий момент, що свято відбулося, свято було добрим, сімейним, гарним і, мабуть, це завдяки тому, що це зробило свято сама громада. Не приїжджі артисти, не якісь там лідери якихось Громадських організацій, які не існують на території селища. Завдяки самим людям, завдяки їхнім зусиллям вдалося таке, власне, і зробити. Тому ще раз всім дякую. І ми хочемо цього чи не хочемо, але готуємося до фестивалю дев'ятнадцятого. Тому що спец... чи є повідомлення, чи є оголошення, громада знає, що остання неділя червня ми святкуємо День Грицева. Дякую.